От і вона, пенсійна реформа, яку чекали роками. Міністерство соціальної політики офіційно стартувало реформу, що змінить життя мільйонів українців. І якщо ви думаєте, що це черговий проект для галочки, помиляєтесь. Цього разу є і дедлайни, і чіткий план, бали, накопичення, реформа золотих пенсій чиновників і суттєве підвищення прожиткового мінімуму. Сьогодні розберу, що це означає для простих пенсіонерів, для тих, хто ще працює, і чому зараз той момент, коли мовчати не можна. Бо якщо не слідкувати за змінами, ризикуєш залишитися з мінімалкою. І так буде трохи особистого. Поїхали. Перший етап – впровадження системи балів. Тобто тепер пенсія залежатиме не лише від стажу, а й від розміру ваших внесків до пенсійного фонду. Один рік сріша – один бал, а далі ще враховується середня зарплата в країні. І тут є нюанс. Якщо середня зарплата за останні роки нижча, ніж ваша, пенсія може вийти меншою, ніж ви розраховуєте. Я вже бачив розрахунки, коли людина з пристойною зарплатою мала пенсію на рівні мінімальної. Все через коефіцієнти. Тому важливо не лише працювати офіційно, а й знати, як працює нова система. А ще контролювати, щоб бали не занижувалися штучно. Другий етап – реформа спеціальних пенсій. Нарешті, усі ми роками чули про 78 тисяч пенсій для суддів і прокурорів. І ось уряд заявив: будемо перетворювати їх на професійні пенсії з прозорим механізмом. Тобто ідея в тому, щоб вони отримували виплати з кількох джерел, частково державних, частково професійних фондів. Це має зменшити навантаження на бюджет. Особисто я сумніваюсь, що хтось зможе реально обрізати ці виплати без судів і опору. Але сам факт запуску процесу вже крок уперед. Ще б це стосувалося і зарплат самих депутатів, було б ідеально. Третій блок – запровадження накопичувальної пенсійної системи. Ідея така: майбутні пенсіонери, тобто всі, хто ще працює, обов'язково робитимуть додаткові внески на свій персональний рахунок. На папері звучить красиво, кожен сам собі формує пенсію. Але давайте чесно, не всі зараз готові відкладати додаткові гроші. Це додаткове фінансове навантаження, особливо у нинішніх умовах. Проте це стратегія на майбутнє. І якщо вона буде прозора та захищена від розпилу, вона може реально врятувати наступні покоління від бідності на пенсії.
Ще один важливий пункт – перегляд прожиткового мінімуму. Зараз він просто смішний і не покриває навіть базових витрат. Планується його підвищити і розширити базову допомогу до 4500 гривень для незахищених категорій. Це, чесно кажучи, нарешті схоже на соціальну справедливість. Пенсіонери без стажу, люди з інвалідністю – ці групи потребують захисту в першу чергу. Якщо це реалізують, це буде реальний крок до подолання бідності. Але, знову ж, усе залежить від того, як це буде реалізовано і чи дійдуть ці гроші до людей. Ну і останнє – ризик маніпуляцій. Якщо держава почне гратися з формулами, ваші пенсії можуть бути занижені. І тут важливо, якщо такі коефіцієнти вводять, вони мають застосовуватись і до зарплат чиновників, а не тільки до пенсій простих людей. Моя порада – не втрачайте пильність. Якщо буде обговорення, долучайтесь, пишіть запити, підтримуйте громадські ініціативи, бо зараз той момент, коли можна щось змінити, а потім буде пізно. Отже, пенсійна реформа розпочалась. Є плани, є конкретні кроки, є дедлайн 100 днів на подання законопроєкту. Але чи стане система справедливою, залежить не лише від уряду. Ми маємо контролювати, що нам готують, не дати замилити очі цифрами, балами і обіцянками. Підписуйтесь на канал Соціалка. Тут говоримо про важливе просто. І напишіть у коментарях, що думаєте про нову пенсійну систему, підтримуєте чи сумніваєтесь. Бо ваша думка – це і є громадський контроль.